Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Христос воскрес! І сьогодні зустріч на князя Романа у нас з не... незвичайною жінкою, жінкою, яку поважає практично уся Галичина, жінкою, яка присвятила своє життя е, прекрасному, присвятила своє життя тому, щоби це прекрасне давати дітям, які потім, коли підростуть, будуть нам сторицею це повертати. Це пані Оля Михайлюк. Вітаю вас, пані Олю, в студії.
Доброго дня.
І сьогодні ми зустрілися не просто так, тому що нещодавно відбулася науково-практична конференція, присвячена митрополиту Андрею Шептицькому, який, як відомо, був для нас символом, символом благодійності, символом розуміння культури української настільки, наскільки сьогодні практично мало хто розуміє. Це так.
Ну, обласна конференція «Музей українського духа», яка відбувалася в рамках форуму міжнародного «Золотий мольберт», вона дійсно є одним із тих проєктів, які можна назвати ще початком нашого великого такого форуму, який буде проходити цілий рік і має відношення до вишколу дитячої творчості, до того, щоб ми зібрали всю Україну тут, на Західній Галичині, і показали, хто такий Шептицький дітям. Бо Шептицький, на мою думку, це батько нації, це батько кожного із нас.
І ви є засновницею якраз міжнародного форуму «Золотий мольберт», який вже триває багато років, вже десятиліття.
Ну, з дві тисячі третього року.
Тобто це ми вже маємо друге десятиліття, і форум досить є відомий в цілій Україні, тому що залучає до себе дітей цілої України.
Так, безперечно.
І дуже, якщо так спостерігати за форумом, це не є одна якась подія. Так, протягом року, що от діти зібрались і одна подія. Це довготривалий постійний процес. Таке враження, що ви як почали у дві тисячі третьому, так досі діти ростуть, але вони змінюють один одного, але це такий неперервний процес.
Ви знаєте, у дві тисячі третьому році ми почали таким фестивалем дитячої творчості «Юні таланти під покровом короля Данила». І сюди з'їхалися діти, ну не тільки України, у нас були з Німеччини діти, з Сполучених Штатів, ну пізніше навіть з Буркіна-Фасо у нас були діти у дві тисячі п'ятому році. Тобто кожен рік у мене до нас приїжджали діти із інших країн, тому, тому це міжнародний форум. Зараз, правда, перестали приїжджати з інших країн, у нас тільки була Білорусія і Польща, бо стан, який відбувається в країні, ви розумієте, деколи стримує до того, щоб приїхати в Україну. Але я думаю, що все зміниться і І ми будемо мати і надалі багато інших країн нашими учасниками. Сьогодні ми більшу увагу звертаємо все-таки на дітей цієї України. Бо у дві тисячі третьому році у мене була величезна делегація з Сєвєродонецьку, це було сорок шість дітей, яку привіз Леонід Шматко, і з ними приїхало дуже багато батьків. Це було таке гарне явище, тому що вони приїхали на один день на фестиваль, а потім вони кожен день просили, щоб якби можна було ще трошки у Львові залишитися. І так вони, у мене було десять днів, але це було для них так мало, що вони поїхали на другий рік, знову приїхали, і до цього, і кожного року приїжджають. До речі, прошлого року Шматко з Сєвєродонецька привіз фінал аж вісім дітей, і він віз під бомбами, тому що тоді було страшне в Сєвєродонецьку, там було справді дуже гаряче, і він через не знаю які шляхи перевіз дітей в Харків, з Харкова і друзі йому взяли білети на Львів, та й говорив він, що не їде до Львова, до Харкова, бо боявся навіть про це сказати.
Але все-таки вони приїхали, так? І ці...
Так, і е, прошлого року у мене була навіть одна, е, перепрошую, дві дитини були з самого Донецька. Ну, це була фіналістка Сушко і ще одна дівчинка, забула її прізвище. Ну, вони у нас були майже цілий місяць. Тобто, коли в перший рік я зрозуміла, що у Львів діти хочуть приїжджати не просто на один день, я вирішила, що ми не повинні обмежувати тих дітей перебуванням на Галичині. Тим більше, що в мене завдання було таке, щоб ті діти познайомилися з дітьми з Галичини, щоб вони подружилися, і вони справді набули багато тут друзів. У нас на сайті Львівської дитячої галереї, там ми відкриваємо персональні галереї тим дітям, і вони один з одним можуть спілкуватися, можуть побачити, як вони працюють творчо, бо завдання форуму не просто спілкуватися, а творчо спілкуватися, показувати свої досягнення, таланти, один в одного багато чого почерпнути, тому що в творчому спілкуванні діти, ну, отримують натхнення. І це найкращий спосіб для зближення дітей і взагалі для зближення всієї нації, я вважаю.
Але це є так, насправді. І я знаю, що ви є ще головою правління благодійного фонду, який ви, якого ви є і фундатором, Львівська дитяча галерея. Тобто все спрямовано для дітей.
Ну, з дві тисячі третього року я заснувала у Львові Львівську дитячу галерею. Вона була в дуже шикарному приміщенні, французи казали, маленький Лувр у Львові. Але потім, через п'ять років, одна одіозна особа знищила цю галерею. Я не хочу про неї казати, щоб не, не давати їй багато честі.
Але маємо те, що маємо, і я думаю,
Але ви знаєте, оце, що сталося, воно трошки розкрило мені шлях до більшого і вищого. Я тоді стала робити дитячі виставки не в тому приміщенні, а в Національному музеї. Усі музеї України майже, і навіть в Варшаві музей відкрив для нас свої двері, і там була шикарна виставка дитячої творчості, дівчинка, яка ілюструвала Сенкевича, то учасниця теж мого форуму. Прекрасна була в Варшаві виставка. І щорічно тепер «Золотий мольберт» своїми дитячими шедеврами може похвалитися у Музеї книги друкарства України, де нас прикра... прекрасна жінка зустрічає, директор цього музею Валентина Бочковська. Тобто ми всі свої пленери і виставки завжди завершуємо най-найкращими роботами дитячими в її музеї. Ну і, безперечно, ми це все друкуємо в журналі, показуємо.
Тобто, от ми розпочали, тобто ви розпочали вже такий марафон цьогорічний, так? І наскільки знаю, що щоб потрапити на «Золотий мольберт», треба заочно пройти певний конкурс. Тобто треба надіслати до вас свої роботи.
Ви знаєте, у нас є два варіанти. Справа в тому, що раніше в мене не було заочно, в мене були всі очні, а діти присилали свої роботи у конвертах, і потім не всі ж діти потрапляли, тому що ми не можемо прийняти, наприклад, дві-три тисячі дітей. Максимум, який ми приймали, це п'ятсот, п'ятсот шістдесят, одного року було шістсот дітей. Але ви розумієте, про наші фінансові, ну, базі, при відсутності спонсорів, дуже важко прийняти таку кількість дітей. І тому ми вирішили, що ми зробимо, зараз ж така технологія, ми зробимо це по інтернету. Тобто до десятого травня кожна дитина може надіслати свою роботу в електронному варіанті. І якщо цей електронний варіант виявиться, ну, у нас журі працює, виявиться цікавим, ми тоді пишемо дитині, що вона запрошується. І вона тоді мусить цю роботу відправити вже очно, або коли приїжджає, <clears throat> може привезти цю роботу. Є такі діти, які не можуть приїхати, але роботи свої присилають. Отже, вони теж отримують дипломи, подяки. А ті, котрі хочуть приїхати, отримати тут певний вишкіл, щоб з ними попрацювали наші художники, а художники Галичини – це художники світового рівня. Адже Академія мистецтв – це є база для нашого золотого мольберту. Дитяча галерея – це є база для золотого мольберту. Там працюють кращі з кращих художників України, кращі педагоги.
Хто буде цього року? Хто цього року буде працювати?
Хто із дітей буде?
Ні, з художників. Я зрозуміла, що у вас іде майстер-класи будуть, так?
Ви знаєте, значить, оця база, яка у нас є, я не можу сказати, хто, тому що ті художники, які працювали, це добре, вони будуть працювати.
Або хто працював, так?
Ну, працювали попереднього року у нас з художників, значить, Опана, Опана Микола Опанащук приймав участь у нас як художник і там допомагав дітям. В Карпатах у нас виїжджала Марія Янко. У нас прекрасна художниця, кераміст, живописець і педагог Смиричанська Оксана з Червонограда. Вона не тільки тут допомагала дітям, вона виїжджала, брала з собою гончарне коло, і ми там вчили дітей просто працювати з глиною. Вони це робили з великим задоволенням, тому що коли в нас пленер, сонце, ми малюємо. А коли дощик, тоді ми вже працюємо з пластикою.
Тобто сьогодні працює журі над тими роботами, які вже надсилаються, так?
Ну, журі буде трошки пізніше, ми зараз збираємо роботи, і десь через тиждень-два вже буде працювати.
Поки що. А хто головою журі є цього року?
Голова журі у цього року у нас прекрасна людина, чудовий педагог, мистецтвознавець Василь Люткович, оскільки у нас почесний член, почесний голова журі Андрій Андрійович Бокотей, він до липня місяця має виставки по різних країнах світу, і він відсутній буде тут у Львові, тому ми маємо таку чудову заміну, так.
Це, це теж прекрасна заміна. Так, і знаючи, що ви ще є головним редактором мистецького журналу «Арт-клас», і ви не договорили про другий спосіб, як потрапити на «Золотий мольберт». Я думаю, що це саме,
А, ну, другий спосіб у нас ще так є, теж не другий, у нас є три способи, тому що діти-сироти, діти з інтернатів, вони так само йдуть у нас поза конкурсом.
ну, це.
Якщо ті діти хочуть приймати участь, то ми не дивимося на їхні роботи, ми їх беремо, тому що всі діти талановиті, і якщо вони трошки слабше малюються, нічого страшного з ними, все одно займаються педагоги-художники, і вони все одно роблять прекрасні роботи. А якщо діти є передплатниками журналу «Арт-клас», значить вони цікавляться мистецтвом, вони люблять мистецтво. І тому ми таких дітей теж беремо, ми їм просто даємо в журналі путівочку, запрошення, і вони приїжджають сюди із запрошенням від журналу.
Тобто передплатники журналу «Арт-клас» є учасниками.
Є учасниками. Вони можуть бути, вони переважно раніше то були очними, але зараз, хто не може приїхати, є різні, ну, причини, чому людина не може приїхати, то вони мають право цього року брати заочну участь у нашому конкурсі.
І е, традиційно е, нагородження є у травні, в кінці травня, так? Але це є фіналістів, тобто чи першого червня, тобто до дня, дня, День захисту дітей.
День, та, День захисту дітей.
Але це вже так традиційно є, так? І це буде нагородження яких учасників? Попереднього року? Це завершення.
Ну, щоб зрозуміти, чому нагородження, треба зрозуміти, як відбувається весь форум. <clears throat> Значить, форум, він не тільки сприяє розвитку творчого мислення дитини, він ще збирає тут талановитих педагогів. Адже ми, наприклад, цього року з Слов'янська приїжджає група дітей, але з нею приїжджає чудовий педагог-художник, так? Так само з Сєвєродонецька приїжджають діти зі своїм керівником, там приїжджають вони із директором школи художньої. Із Харкова чудово, прекрасний педагог-художник приїжджає цього року зі своєю групою. З Одеси, ну, з Києва там декілька груп приїжджає. І тут ми хочемо показати і досягнення педагогічні, як ті педагоги вміють творчо підходити до розвитку мислення творчого дитини, як вони працюють. Це дуже важливо, тому ми в рамках того форуму організовуємо науково-практичні семінари з розвитку творчого мислення, де ті педагоги діляться своїми здобутками, показують свої досягнення. І, безперечно, досягнення вони показують на результатах творчості своїх дітей. І коли ми маємо майстер-класи, коли ми маємо пленери, діти тут наживо малюють, так? Вони малюють і у Львові, вони малюють в Карпатах. Ці всі роботи, вони потім стають основою для наших пересувних виставок, які ми робимо і у Львові, і в цих музеях, про які я говорила, музеях не тільки Львова, Києва, не заплановані Харківський і Сєвєродонецький музей. Тобто ті виставки будуть іти по містах учасників, так? І в результаті ми дивимося, які ж діти дуже серйозно працювали, які віддавали себе саме тому творчому, розумієте, натхненню. І от тих дітей ми вибираємо і запрошуємо вже на другий рік у фінал. У фін... У фіналі у нас в Національному музеї відбувається така творча атмосфера, діти себе проявляють, але вони вже малюють на особливих матеріалах. Вони малюють на шклі, вітражними фарбами, але скло не просте. Скло або сфера, яку робить Андрій Андрійович Бокотей, наш з академії, або ми називаємо такі тарелі Бокотея. Це його фірмові такі тарелі, на яких він робить композиції. І ми хочемо показати, що наші діти теж дуже і дуже талановиті і можуть зробити цікаві композиції. І от тих двадцять дітей малює в Національному музеї кожен рік тридцять першого травня. От саме ті діти є якраз основою для вибору журі, для того, щоб нагородити їх найвищою нагородою «Золотим мольбертом». Усі вони отримають золоті медалі, а журі вже визначає, кому ж присудити гран-прі «Золотий мольберт».
І «Золотий мольберт» традиційно щороку він один чи їх два.
Їх завжди було три. Їх завжди було три. Ну, раніше були трошки інші часи, оскільки в мене спонсора немає, ви розумієте, що золоті мольберти я мушу замовляти за свої власні кошти. Тому цього року дуже складно мені видавати, бо я хочу видати Мойсей українського духа, і це є видання всього мого життя. І, безперечно, я цього року не можу собі дозволити купити, бо це і чисте золото, і діамант, і це непрості кошти.
Тобто це є...
Тому цього року буде тільки один золотий мольберт, який будемо вручати відповідно того, як скаже журі.
Але він буде, але він буде і буде обов'язково.
Але він буде.
І ви щойно, він вже є.
Ну, він уже є. Він є, а ми чекаємо тепер на дітей.
Щасливчика і талановитого.
Так.
Але цього року, можливо, бо ви завжди давали дітям «Золотий мольберт», так?
Ну, я думаю, що це буде вирішувати журі.
Конкретно
Я, розумієте, одного до деякого часу я була теж членом журі, але пізніше такі йшли кривотолки, що, можливо, я, оскільки я його фундатор, і заангажована, і собі вибираю якихось любимчиків, і тому я відійшла в сторону, я вважаю, що це має вирішувати журі.
заангажовані.
Деколи мені буває боляче, що не так, як би я хотіла, але це є рішення. Рішення членів журі, їх є дванадцять, і тут, мені здається, вони є дуже і дуже об'єктивні.
Гаразд. Будемо слідкувати за рішенням журі і тішитися з переможцем. І от ви почали говорити про е, видання е, стосовно вашого журналу «Арт Клас», так? Тобто це є два двохтомник буде, так?
Ой, то, напевно, і трьохтомник міг би бути, тому що та кількість, та кількість, яка зараз у нас є проблема, і з тої кількості зменшити щось, відкинути.
Планується. Тобто цього року, так.
Ви розумієте, давати про Шептицького і щось відкидати, це так боляче і це так тяжко.
Але, але я думаю, що все буде добре. І в межах, у межах міжнародного конкурсу «Золотий мольберт», який цього року називається «Слідами Мойсея українського духу», заплановано дуже цікаві поїздки для ваших учасників, так якраз Галичиною.
Духа.
Це місця, де
Ну, це такий, знаєте, це такий проект освітньо-культурно-мистецький. Це не є якісь такі розважальні заходи, які плануються переважно, тому що «Золотий мольберт» я планувала як таку заочну дитячу академію, де би діти могли не тільки творчо поспілкуватися, де б вони могли отримати допомогу художників, допомогу педагогів такого високого дуже вишколу, та, і що вони з ними і попрацювали, тобто, а діти, от як ми безпосередньо переважно літом працюємо, вони тоді відкриті, вони тоді релаксовані, вони не мають завдань математичних, там, історичних і так далі, і вони можуть себе присвятити саме отому творчому розвитку.
певну консультацію, так?
І тому, ну, а з другої сторони, діти, які приїжджають вперше на Галичину, вони не можуть просто малювати. Я стараюся показати їм, хто, хто тут живе на Галичині, що тут прекрасні, красиві, дуже розумні і дуже талановиті люди. Тому вони йдуть в школу народних мистецтв, в академію, тому вони відбувають, всі музеї обходять. Але цього року особливий рік, це рік Шептицького. І як не показати тих дітям Сходу, хто ж такий був Шептицький, що це був батько нації всієї, не Галичини, всієї України.
Так.
І він любив всіх дітей. І він взагалі, оця його ідея комунізму, об'єднання всіх церков і всіх народів, це така грандіозна ідея, вселенська ідея. І тому я хочу, щоб ті діти пройшлися тими кроками, тими доріжками, де був Шептицький, по тих церквах, де він виступав, по тих монастирях. Тут у Львові вони мусять пройтися по всіх, по всіх його доріжках. Але, малюючи тут у Львові дорогами слідами митрополита, час від часу я би хотіла, щоб ми виїхали в Крехівський монастир, який має відношення до Шептицького, щоб ми поїхали в Бенькову Вишню, де жив Шептицький довгий період часу, де мама Шептицького, батько. Це будиночок побудований, ну не будиночок, палац побудований Олександром Феретром, ну, дідунем Шептицького. Це чудовий будинок і зберігся до цього часу. Щоб ми поїхали в Добромильський монастир, де він був ченцем, де він багато років отримував такий духовний вишкіл, ну і, безумовно, в Унівський монастир.
І якщо дозволите підтвердження ваших слів, фрагмент молитви Слуги Божого митрополита Андрея Шептицького за український народ. Ми, діти цього народу, покірно послушні Твоїй святій волі, любимо всі народи, що Ти їх відкупив своєю святою кров'ю на хресті, а передовсім любимо щиро християнською любов'ю наш український нарід. Тим-то з любови до нього, а радше з любови до Тебе, наше Боже, благаємо. Прости йому всі провини, поправ всі його злі нахили, а скріпи добрі нахили. Змилосердися над ним у всіх його потребах, борони його перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів. Зливай на нього безнастанно твоє щедре благословення. І я вітаю вас ще раз, пані Олю, і бажаю вам всього найкращого. І я думаю, що діти, які приїдуть до нас у Львів на «Золотий мольберт», назавжди позбудуться, можливо, певних комплексів, зрозуміють ще раз і ще раз, що таке Україна і що як це гарно бути українцями.
Я думаю, що всі ті діти, бо я не думаю, я переконана, бо ті, що приїжджають сюди, вони хочуть приїхати знову і знову, значить, їм тут подобається. Люди їдуть туди, де їм добре. І я думаю, що якби ми більше тих дітей приймали, чим більше ми їх будемо приймати, тим швидше ми будемо мати Україну вільною, незалежною і дуже мирною, красивою.
І я думаю, що всім нам тільки треба побажати благодатного неба над головою, і щоб все складалося так, як має бути. І я ще раз нагадую, що гостею зустрічі на князя Романа нашого львівського радіо була, я думаю, гідна наступниця митрополита Андрея Шептицького, пані Оля <clears throat> Михайлюк, яка є і засновником міжнародного форуму «Золотий мольберт», і головним редактором журналу «Арт Клас», і прекрасною львів'янкою. Дякую вам, пані Олю, і з вами була Наталка Криничанка.